Наприкінці року всі українці мають одне заповітне бажання – повернутися до нормального життя. Без війни, без повітряних тривог та ворожих обстрілів. Об'єднані спільною метою ми будемо продовжувати боротись. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У разі затримки фінансової допомоги Заходу в Україні можуть скасувати заплановану з 1 березня індексацію пенсій. Про це повідомила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович під час телемарафону. Більше подробиць у наступному сюжеті.
Уряд України може скасувати заплановану з 1 березня індексацію пенсій у разі затримки фінансової допомоги Заходу. Але на базову пенсію коштів вистачить. Про це повідомила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович під час телемарафону.
Можливо, не вдасться там, якщо справді будуть такі ризики, говорити про індексацію, але базова пенсія, вона буде виплачена, і на це кошти ми, українські, з внутрішніх ресурсів знайдемо.
Також Оксана Жолнович зазначила, що за рахунок міжнародної допомоги фінансуються соціальні виплати, у тому числі внутрішньо переміщеним особам. Тому фінансова підтримка Заходу є вкрай важливою. Втім, за словами міністерки, левова частка бюджету пенсійного фонду формується за рахунок внутрішніх пенсійних надходжень, які забезпечуються українськими платниками. Раніше повідомлялось, що у короткотерміновій перспективі перших місяців року уряд має альтернативний план, що робити, якщо фінансування затримається. Директор Європейського департаменту МВФ Альфред Кемер підкреслив, що український уряд цьогоріч відмінно виконав програму фонду та загалом роботу для макроекономічної фінансової стабільності.
Absolutely. We expect.
Безумовно, ми очікуємо, що донорська підтримка надійде в першому кварталі. Також наприкінці року українська влада вжила заходів для забезпечення буферів ліквідності. Вони також дуже уважно слідкують за виконанням бюджету в перші кілька місяців, щоб уникнути проблем на випадок, якщо кошти донорів затримаються.
Нагадаємо, що в уряді попередили про затримку пенсій та зарплат бюджетникам. Києву, можливо, доведеться затримати виплату заробітної плати 500 тисячам державних службовців і 1 мільйону 400 тисячам вчителів, а також виплати для 10 мільйонів пенсіонерів, якщо іноземна допомога не надійде. Також перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України Юлія Свириденко повідомила, якщо фінансування від іноземних партнерів затримається, у довготривалій перспективі є ризик затримки виплат соціальним категоріям. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.
Новий рік приносить настрій очікувань та сподівань на майбутнє. Символізує новий початок, сповнений можливостей, де кожен вірить у свій особистий успіх і щасливу долю. Про головні передбачення на 2024 рік для України дивіться далі.
Увійшовши в новий рік, люди неабияк піднесені та вмотивовані. Передбачення для наступного 2024 року високосного викликають особливий інтерес, оскільки багато хто прагне мати певну орієнтацію у подіях, які можуть відбутися в майбутньому. На Гуцульщині поширеним є передбачення від мольфарів, чоловіків, які поєднують риси знахаря, чарівника та ворожбита. Вони переконують, що їхній дар передався від предків, а набута магія – біла.
Україна стане Україною, коли нею будуть керувати, мають прийти чоловік із жінкою. Будуть керувати, і тоді стане Україна така, як слід. Жінка буде старшою, чоловік буде їй допомагати. Ну, хто вони, я не знаю. Може, вони є вже, може вони, ну, вони ще заховані поки що. В кінці серпня парад планет буде, 5 планет сходиться. І я думаю, що і перемога буде разом з цим парадом.
Популярні й прогнози астрологів. У 2024 році на нас чекають багато астрологічних подій, які породжують за собою важливі зміни.
Роком дракона буде опікуватися Юпітер. А це планета, можна сказати, щастя. Бо попередній рік, от нинішній, це рік Марса, войовничий такий от-от. І сам дракон, він казковий, це не є якась істота. Тому багато буде дуже таких надзвичайних цікавих несподіванок і раптових дій.
Ясновидиця Софія Сем'янишин із Закарпаття поділилася своїми передбаченнями.
Наступна точка, в якій може закінчитися війна, буде середина квітня, початок травня
2024 року.
2024 року. От висить прямо в полі інформація, що це дуже неочікувано, неждано. Ми не будемо розуміти, що трапилося. Тобто, можливо, це в самій Росії щось трапиться таке, що вплине кардинально на закінчення війни.
Сподівання та бажання надихають нас на працю та планування, створюють віру у те, що зусилля, спрямовані на досягнення мрій, можуть здійснитися. Вірити людям, які наділені так званим пророцтвом та вмінням до передбачення, чи не вірити – справа кожного. Проте волелюбність та працьовитість українців відкриє нові шляхи до кращого майбутнього, найголовніше – до нашої перемоги. Марія Плохотна, Кременчуцькі новини.
2024 – рік зеленого дерев'яного дракона. Щоб задобрити символ року і залучити в своє життя щастя і достаток, важливо зустріти новорічну річ у правильному вбранні. У чому потрібно зустрічати 2024 рік, аби він приніс щастя, дивіться у наступному сюжеті.
Вже за кілька днів ми святкуватимемо Новий рік. І, звісно, хочеться правильно і гарно його зустріти, аби наступні 366 днів кожного супроводжували удача і щастя. Оскільки наступний рік буде під символом дерев'яного дракона, щасливими кольорами 2024 року є похідні від елементів землі та дерева, а саме смарагдовий зелений і жовтий.
До Нового року залишилося всього 2 дні. В нашому магазині дуже великий вибір святкових суконь. У наступному 2024 році актуальні сукні зеленого кольору, чорного, актуальний колір ізумруд, так як рік вогняного дракона, це ізумруд є в довгому і в короткому. Дуже класно сідають. Шикарні фасони в чорному кольорі. Зараз актуальні паєтки знову.
Китайський дракон високо цінує сміливих людей, які виділяються з натовпу. Тому для новорічного вечора можна одягнути наряд з блисківками, стразами і масивними прикрасами.
Найбільший попит, звісно, на сукні. Сукні ізумруд, чорний, білий, піджаки також, сукні в білому кольорі також питають. Звісно, за святковим столом ми, як жінки, хочемо бути елегантні, святкові і красиві, звісно.
Також кольори дерев'яного дракона, у яких можна зустріти новий рік – золотий, червоний, а також всі відтінки зеленого. Якщо жінки здебільшого обирають святкові сукні, чоловіки можуть придбати сорочку у відтінках, притаманних прийдешньому року.
Ми слідкуємо за тенденціями моди. У нас ви знайдете одяг для вулиці, офісу та важливої події. Так як зараз у нас важлива подія – це Новий рік, ми пропонуємо великий асортимент у нас сорочок. Є приталена, не приталена, на любу фігурку, на любий смак. І біла, і шампань є, і червона, зараз в зелених кольорах.
Зелений, золотий, срібний, червоний, білий. Очікується, що саме ці кольори принесуть радість, наповнення енергією, оновлення та початок нового життя у 2024 році. Рік дракона потрібно зустрічати з шиком. Одяг має підкреслювати індивідуальність та увиразнювати темперамент. Тут варто проявити свою особистість на повну.
Якщо ви обрали сорочку, ми можемо підібрати вам до неї джинси або брюки. Кольори в нас є різні, модельки теж. До цього образу брюки з сорочкою можна ще вибрати піджачки. Піджак підійде як під класичні брюки, також його можна вдягати з джинсами. Футболка, трикотажка, піджачок, джинси – отакий образ.
До нового року залишилось лише 2 дні. І якщо ви ще не обрали, в чому зустрічати його, саме час це зробити. Пам'ятайте, що бажано уникати кольорів темного шоколаду, темно-жовтого та синього. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Святковий стіл – невід'ємна частина кожного свята. Тож, аби урізноманітнити святкове меню, наші журналісти підібрали для вас кілька рецептів смачних та цікавих страв, які ви можете приготувати для своєї родини.
Щороку напередодні новорічних свят перед справжніми господинями постає питання, пов'язане зі святковим меню. І кожна хранителька сімейного вогнища прагне якомога краще накрити стіл та роздумує над креативною подачею страв. Цьогоріч, аби задобрити зеленого дракона, у меню радять включити наступні інгредієнти: рибу та морепродукти, свинину та яловичину, індичку, качку та гусака. В жодному разі не можна подавати курку, напівфабрикати та консерви. Частіше за все, на Новий рік в якості гарніру готують картопляне пюре, а ось з салатами можна поекспериментувати.
На тарілку викладаю зелений салат та нарізаю томатний помідор. Далі беру м'ясний хамон та загортаю його у такі маленькі трубочки. Все готується дуже швидко та просто. Беремо молочну моцарелу та розділяємо її на волокна. І обов'язково цитрусовий мандарин, він тут відіграє заключну смакову ноту. Для заправки змішую солодку гірчицю, перець та сіль. Можна ще краплю бальзамічного соусу і на завершення олія з оливок. Така подача салату не є надто оригінальною, але повірте, це поєднання зіграє незабутній ансамбль у вашому роті. Прикрашаю горішками та йду смакувати.
Звісно, серед салатів незмінною класикою все ще є олів'є та крабовий, але у кожній родині існують свої секрети щодо їхнього приготування. Як ось, до прикладу, у крабовий замість рису інколи додають варену картоплю, а в олів'є не ковбасу, а яловичий язик. Незамінною стравою святкового столу також стануть закуски.
Отже, беремо лаваш, розрізаємо та скручуємо, як на відео. Кінчик змочуємо водичкою і склеїмо. Всередину кладемо зубочистку, змащуємо яйцем і посипаємо кунжутом. Відправляємо в духовку на пару хвилин. Поки робимо начинку. З'єднуємо всі інгредієнти, начинку кладемо в лаваш і обвалюємо в зелені. Ось і все.
Завершувати будь-яке застілля прийнято десертом, тож на цей випадок також існує рецепт смачної цікавинки.
Для вершкового шару желатин заливаємо водою і залишаємо на 15 хвилин. Сметану поєднуємо з цукром, ванільним екстрактом та розтопленим желатином. Половину маси виливаємо у форму і відправляємо у холодильник приблизно на 15 хвилин. Для мандаринового шару очищені мандарини пробиваємо блендером і проціджуємо сік через сито. Додаємо цукор, цедру апельсину і доводимо до кипіння. Вимикаємо вогонь, додаємо набухший желатин і перемішуємо до його розчинення. Охолоджуємо масу до кімнатної температури і половину виливаємо зверху на вершковий шар. Знову прибираємо у холодильник до застигання і ще раз повторюємо ці шари. Щоб дістати десерт із форми, обережно піддіваємо його силіконовою лопаткою з однієї сторони. Подаємо та насолоджуємося.
Святковий стіл стає полотном, на якому вишуканість та смак об'єднуються у справжній гастрономічний витвір мистецтва. Нехай новорічні свята залишаться у вашій пам'яті, нагадуючи миті щастя у сімейному колі. А для наших захисників та захисниць, які щодня захищають нас на фронті, кращим привітанням стане ваш донат, аби прискорити перемогу. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Учора у будинку дитячої та юнацької творчості юні актори театральної студії «Артлайф» представили неймовірну новорічну виставу. Як це було, бачили наші журналісти.
А я все-таки рада, що мені святий Миколай приніс ось цю книжечку з казками. Тут багато цікавого.
Дива існують, потрібно лише у них вірити. З такою ідеєю у Кременчуцькому міському будинку дитячої та юнацької творчості пройшла неймовірна дитяча вистава від вихованців театрального гуртка «Арт Лайф». Юні актори повідали глядачам цікаву та захоплюючу історію і надихнули вірити у казку.
Будемо показувати, як зло, як добро перемагає зло.
Добро перемагає зло, і як ми будемо рятувати Новий рік, і те, що у тому, що зла відьма вкрала стрілку з годинника, і нам потрібно її повернути, і щоб Новий рік, новорічний час пішов.
Після підняття завіси на сцені розпочалась справжня магія. Чарівні декорації, костюми, цікавий сюжет, а головне зусилля і талант діток створили справжню новорічну казку.
Все це добре, але як нам бути зі злою відьмою? Її треба покарати.
Виставу почали готувати ще з вересня. Керівник театру Олена Каунова каже, що віддає справі усю себе, і це справді відчувається на сцені.
Всю свою душу, всю себе вкладаю. Я дуже люблю дітей, дуже люблю театр. Всі свої емоції, все їм віддаю. І я надію, що вони наслідують мене і все візьмуть від мене, всі мої емоції, все.
Після показу батьки і маленькі актори були вражені та натхненні.
Враження, звичайно, дуже гарні, приємні. Новий рік, допомога військовим – це дуже важливо. Ну, дитинка моя, мені, звичайно, подобається, як вона впоралась, і це дуже велика заслуга нашого керівника Олени Анатоліївни, тому що вона дуже багато часу вкладає в дітей, душу свою. Мені здається, живе тут разом з дітьми. Ну і результат, як кажуть, на обличчя.
До того ж, глядачі не лише насолодились цікавою постановкою, а й задонатили нашій армії, адже 100% з продажу квитків відправлено на потреби Збройних сил України.
Ми хочемо передати їм тепло наших сердець. Ми хочемо закупити носочки таке, щоб тепло, щоб зігріти, щоб їм там стало тепліше.
Наприкінці вистави Олена Каунова розповіла зворушливу історію. За декілька днів до виступу їй зателефонувала знайома та сказала, що її син Кирило Шевчук, який захищає нашу країну, хоче підтримати діток і передав малечі солодощі та невеликі новорічні подарунки. Маленькі актори були дуже вдячні та зворушені.
Шановний Кирил, весь театральний гурток «Артлайф» дякуємо вам за подаруночки. Ми молимо.
Тож це в черговий раз доводить, що українці єдині. Головне не припиняти вірити у диво і нашу перемогу, і тоді вона точно станеться. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Напевно, всі чули про відомих боксерів братів Кличків чи Олександра Усика. Але починають займатися такі спортсмени ще з дитинства. Кременчук є однією з колисок українського боксу. Саме тому боксерські турніри тут відбуваються регулярно. Подробиці про 19-й традиційний відкритий турнір з боксу серед юнаків пам'яті лікаря Олександра Баглаєнка дивіться далі у сюжеті.
Спорт є одним з основних факторів здорового розвитку дитини. Саме тому Кременчуцька громада постійно розвиває різні спортивні школи, федерації та гуртки в місті. З 28 по 29 грудня за вагомої підтримки Віталія Марченка, президента міської спортивної федерації боксу, у Кременчуці проходив 19-й традиційний відкритий турнір з боксу серед юнаків пам'яті видатного дитячого хірурга Олександра Баглаєнка.
Кременчук славиться своїми боксерськими традиціями. Вже традиційно у нас в місті сьогодні відбувається 19-й турнір пам'яті Баглаєнка, видатного нашого лікаря, який завжди був причетним до боксу, завжди підтримував, завжди допомагав у проведенні змагань.
Олександр Григорович знаходив час, можливість і завжди приймав участь. Тому 18 років назад, коли він помер, прийняли рішення. В честь пам'яті Олександра Григоровича давайте кожен рік будемо проводити саме в грудні місяці, коли він народився, турніри по боксу.
Кількість учасників говорить про неабиякий інтерес у підростаючого покоління до цього виду спорту.
На сьогоднішній день у наших змаганнях приймають участь понад 100 учасників. Представлені міста Горішні Плавні, місто Кременчук, місто Світловодськ, місто Полтава. Хочеться подякувати президенту Федерації боксу за те, що постійно підтримує проведення таких змагань, організаторам школі, Олімпійській школі боксу, яка готує вихованців і завжди переймається нашими традиціями.
Учасники турніру задоволені своїми результатами та націлені на подальші перемоги.
Тренувались посильніше, коли не було змагань.
Розкажи, як переміг?
Просто дрався.
По очках переміг?
Угу, так, по очках. Клас. Україна переможе.
Ангеліна Бовбас, призерка чемпіонату України з боксу серед юнаків, в попередньому турнірі не змогла взяти участі у зв'язку з травмою та зараз запевняє, готова на всі 100%.
Готувалися як можна більше, наполегливіше.
А там переможе сильніший. Я хочу подякувати тренеру Бражнику Валерію Петровичу Бабенку Анатолію Вадимовичу за те, що вони мене тренують. Бо завдяки ним я стала кандидатом майстра спорту, і саме завдяки їхній праці, бо без них не було б нічого.
Бажаємо нашим юним боксерам міцно тримати удар та бити так, як наші військові зараз на фронті розбивають рашистських окупантів. Перемога буде за нами. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчуцькі новини вітають усіх містян із прийдешніми святами. 2023 рік був нелегким для нас, проте він навчив цінувати по-справжньому важливі речі. Низький уклін нашим захисникам. Лише завдяки їхній щоденній невтомній боротьбі ми зустрічаємо 2024 під українським стягом. Бажаємо всім миру, добра і найголовніше – перемоги. Слава ЗСУ! Слава Україні!